Два роки тому фітнес-трекер Whoop без екрану взявся за проблему, яку не змогли вирішити його конкуренти, відповісти на питання, наскільки важкою була твоя тренування з обтяженнями. Початкова реалізація була незручною і примхливою. Здається, мені жодного разу не вдалося правильно зареєструвати тренування. Але зараз, після поліпшень за ці роки, функція стала набагато корисніше. Що стало для мене переломним моментом? Можливість підключити вправи до тренування вже після її завершення. Тепер ти не можеш зіпсувати відстеження під час тренування, але все одно отримуєш те, що дійсно важливо, досить точний показник Strain, який впливає на рекомендації по сну і відновленню. Давай розберемося, як використовувати Strength Trainer, що він вміє і чого поки не може. Що таке Strength Trainer у Whoop? Strength Trainer – це спосіб відстеження силових тренувань, окремий від стандартного відстеження активності в Whoop. Він був представлений в дві тисячі двадцять третьому році і покликаний давати більш точний показник Strain, відображає, наскільки важкою була тренування для твого тіла, в порівнянні з відстеженням тільки по частоті серцевих скорочень. Щоб використовувати Strength Trainer, потрібно створити або вибрати тренування в додатку, вказавши Whoop, які саме вправи ти плануєш робити, з якою вагою, скільки підходів і повторень. Ти можеш або слідувати за тренуванням в реальному часі, або підключити дані після завершення. Чому Strength Trainer дає Whoop величезну перевагу перед іншими трекерами? Зазвичай, коли ти відстежуєш тренування з Whoop, ти просто починаєш активність, і трекер вимірює твій пульс. Це чудово працює для кардіо, наприклад, бігу. Чим вище і довше твій пульс, тим вище буде показник Strain. Високий strain означає, що тренування була важкою для тіла і вимагає більше відновлення. Низький strain – легка або навіть відновлююча активність. Але такий підхід ніколи не працював для силових тренувань, і це стосується всіх трекерів, які покладаються на пульс. На графіку частоти серцевих скорочень під час тренування з обтяженнями буде видно періоди відпочинку і лише короткі скачки вгору. Ці скачки не відображають, наскільки важко працювали твої м'язи. Саме тому я завжди кажу ігнорувати пульс під час силових. До появи Strength Trainer мої тренування з залізом завжди виглядали в додатку як легкі активності, в порівнянні з легкою пробіжкою або швидкою ходьбою, навіть якщо я викладався по повній. Але тепер силові отримують адекватний показник Strain. І оскільки strain впливає на рекомендації щодо відновлення, це дуже важливо. Strength Trainer перетворив Whoop з трекера тільки для витривалості в пристрій, який підходить і для силовиків, і для всіх інших. Найкращий спосіб використовувати Strength Trainer після тренування.
Зараз я розповім, як правильно використовувати Strength Trainer під час тренування. Але спочатку мій висновок – використовувати його під час тренування смокче. Використовувати після геніальне рішення від Whoop, яке дає мені все необхідне. Все просто. один. Натискаєш «Почати активність» і вибираєш тип Weightlifting, Powerlifting, Functional Fitness або Box Fitness. Робиш своє тренування. два. Завершуєш активність і чекаєш, поки Whoop обробить дані. три. Відкриваєш активність, ігноруючи занижений strain, натискаєш на кнопку, що пропонує підключити силове тренування для розрахунку навантаження. чотири. Вибираєш або створюєш тренування, відповідно тому, що ти робив. п'ять. Чекаєш, поки Whoop перерахує дані, і насолоджуєшся новим, більш високим показником strain. Я записую свої тренування в блокнот, тому мені легко заповнити деталі потім. Можна використовувати додаток, наприклад, Hiway – одне з моїх улюблених. Так, можна слідувати тренуванню через додаток Whoop, але це настільки дратівливий і схильний до помилок процес, що я не рекомендую. Але для повноти картини давай розберемо і його. Як використовувати Strength Trainer під час тренування, і чому я цього не роблю? Перед початком тренування потрібно створити її в додатку, вказавши вправи, які ти будеш робити. Бажано також заповнити кількість повторень і вага. Щоб почати, натискаєш на плюс в кутку головного екрану програми, вибираєш не «Почати тренування», а Strength Trainer. Вибираєш створену тренування і натискаєш «Почати». Додаток запустить таймер розминки, і ти можеш почати вправи, натиснувши «Почати перший підхід». Іронія в тому, що одна з фішок Whoop для силових – можливість носити його на біцепсі, щоб звільнити зап'ястя для бинтів, лямок або роботи з гирями, тут не працює. Додаток запитує, на якій руці ти носиш Whoop. Варіантів тільки два. Я все одно ношу на біцепсі. Не знаю, чи впливає це на результати. Під час тренування потрібно натискати кнопку в додатку при початку і завершенні кожного підходу. Це незручно, якщо не хочеш тримати телефон при собі, і подвійно незручно, якщо використовуєш телефон для чогось ще. Наприклад, якщо я знімаю підхід на відео, мені потрібно почати підхід, перейти в камеру, почати запис, зробити підхід, зупинити запис, повернутися в Whoop, завершити підхід. Пропустиш кроки і все, трекінг зіпсований. Під час тренування ти можеш додати підхід, Видалити останній підхід вправи, але не конкретний підхід посередині. Змінити порядок вправ. Повторити підхід, якщо почав його випадково. Додати вправу. Видалити вправу. Змінити вагу вправи, навіть якщо ти його вже зробив. Ти не можеш записати підхід заднім числом, якщо зробив його, але забув натиснути кнопку. Встановити таймер для нагадування про час відпочинку. Можливість редагувати тренування на ходу або скасувати підхід – це вдосконалення, яких не було в першій версії. Але все ще немає способу виправити поширену проблему, принаймні для мене, забути розпочати підхід. Коли я знімаю підходи або використовую телефон для чогось іншого, наприклад, відповідаю на повідомлення, я легко можу забути про додаток Whoop. Я думаю, перестань писати, кладу телефон, підходжу, повертаюся до телефону і розумію, що забув натиснути кнопку. Це зводить мене з розуму. Допомогло б, якби Strength Trainer показував активність на екрані блокування, як при бігу. Але лив активності для силових поки доступні тільки на Android. Я використовую iPhone. Чому Strength Trainer все ще розчаровує мене? У мене досі змішані почуття щодо Strength Trainer. З одного боку, він дає адекватний strain для силових, а додавання тренування після факту зручно і не заважає процесу. Шкода, що немає нагадування, але якщо не забуваєш, то все ок. Жоден інший трекер не пропонує нічого подібного, все оцінюють силові як кардіо. Але версія відстеження в режимі реального часу вимагає постійної уваги, ніби ви нянчите малюка під час тренування. Я постійно роблю помилки, які важко виправити. Крім того, він не підтримує носіння на біцепсі, і я не можу носити трекер на зап'ясті для деяких вправ. Також немає можливості вводити вправи з паузами, наприклад, присідання із затримкою, або комплекси, наприклад, взяття на груди фронтальний присад поштовх як одне повторення. Ці обмеження, схоже, пов'язані з тим, що Strength Trainer з'явився після покупки Whoop компанії Push в дві тисячі двадцять першому році. Push займався відстеженням силових вправ через датчик швидкості на зап'ясті. Користувачі Whoop чекали, що в трекері з'явиться тренування на основі швидкості, В Б Т, але цього так і не сталося. При В Б Т тренер або додаток оцінює, як швидко ти рухаєшся, наприклад, як швидко встаєш з присідання, і використовує ці дані, щоб підказати, чи потрібно додати вагу в наступному підході. Так ти отримуєш персоналізовані підказки, засновані на твоїй поточній формі. Якщо ти втомився і ваги здаються важкими, ти рухаєшся повільніше, і додаток радить знизити вагу.
Якщо ти в ударі і навіть важкі ваги летять, додаток підштовхує тебе до великих навантажень. Але Whoop ніколи не реалізував цю функцію. Якщо плани є, вони тримаються в таємниці. Натомість вони, схоже, використовували частину технологій для навчання своїх алгоритмів розпізнаванню вправ. Якщо ви робите присідання з увімкненим Strength Trainer, Whoop, ймовірно, помічає початок і кінець повторення і записує швидкість. Але не зрозуміло, що Whoop робить з цими даними. У матеріалах компанії, наприклад, у прес-релізі про запуск Strength Trainer, слово «швидкість» ретельно уникається. Замість цього використовується інтенсивність, що лише заплутує. У традиційному силовому тренінгу інтенсивне, важке, навантажувальне повторення в В Б Т показувало б повільний рух. Але представник Whoop на Reddit сказав, що вони вважають, що ти працюєш важче, коли швидше рухаєш вагу. На жаль, оскільки Whoop так неохоче пояснює свої алгоритми, важко зрозуміти, що саме він робить і що ти пропускаєш, якщо взагалі пропускаєш, коли водиш тренування після факту, а не слідкуєш за ним у реальному часі. Я листувався з командою Whoop, коли Strength Trainer тільки з'явився, намагаючись зрозуміти, які розрахунки він робить і чому, але мені надсилали лише розпливчасті формулювання, які нічого не пояснювали. Також я не знайшов жодного дослідження, яке б порівнювало результати Strength Trainer з чим-небудь. Зараз Whoop каже, що оцінює максимальний обсяг на основі історії тренувань, але я не знаю, чи це змінилося з моменту запуску. Вони також пишуть, що він обчислює особисте навантаження на м'язи, беручи максимальну інтенсивність кожної вправи з профілю. Це означає найважчу вагу у традиційному розумінні інтенсивності, або найвищу швидкість, використовуючи інтенсивність як евфемізм для швидкості. Знову ж таки, вони не пояснюють терміни. Тож я розчарований на багатьох рівнях. Розчарований тим, що Whoop, здається, поглинув компанію В Б Т, щоб зробити щось, що навіть не є В Б Т. Розчарований тим, що Whoop не пояснює, як працює Strength Trainer. Розчарований тим, що їм так незручно користуватися повною версією, і тим, що я навіть не знаю, чи пропускаю я щось, використовуючи більш зручний варіант із веденням даних пізніше. Іронія полягає в тому, що частина Strength Trainer, якою я користуюся найбільше, ведення даних після тренування, ймовірно, взагалі не вимагає відстеження пульсу або швидкості. Просто вводиш цифри, і алгоритм бачить, скільки і з якою вагою ти підняв.
Whoop не потрібно було купувати компанію або робити незручну функцію відстеження тренувань для цього. Але що є, тобто, якщо тобі зручно стежити за тренуванням через додаток, відмінно. Тобі пощастило більше, ніж мені. Але навіть із введенням даних після факту Whoop все-таки зміг вирішити проблему, яку інші трекери не можуть, показати, що силові тренування важче для тіла, ніж легке кардіо.